Життя в Криму стає все менш схожим на казочку, яку піарники Кремля так старанно малювали для місцевих. Замість курортної меки російська влада розбудовує в Криму найбільшу військову базу в Східній Європі, де повістки в армію видають разом із свідоцтвами про народження. Загалом кримський Мін'юст вже призвав таким чином в армію близько 40 немовлят. І це лише початок. Кремль створює умови, при яких жити в Криму можуть тільки військові з родинами та пенсіонери. Великі соціальні виплати роблять з них найкращу опору для російського режиму на півострові. Між тим, як з'ясували "Гроші", молодь та підприємці намагаються з Криму вже їхати. Дехто навіть відкрито каже, що під українським прапором було жити краще. Що ж змінилося в головах та житті кримчан за 2 роки окупації? Дивимося далі.
Остался последний портрет в спальном районе. Вот Путин играет с собакой.
Видите, Обама говно.
Эйфория прошла, это я вам могу уже заявить со стопроцентной уверенностью.
Олексій мешкає в Ялті, ремонтує пральні машини. Під час поїздок містом помічає цікаві речі. У Ялті почали зникати триколори.
Видите, вон он висит. И этот, наверное, еще с тех времен остался.
Кримчани почали розуміти, що таке бути відсталою російською провінцією.
На этом месте была татарская кафешка, которую, когда пришла Россия, снесла.
Це кафе було побудоване без необхідних дозвільних документів, і росіяни вирішили показати, як вони борються із беззаконням. Але після того, як магазин знесли, тут майже півтора року нічого не будують і навіть не поклали асфальт. Чем вы объясняете, ну, то, что это происходит? Это никому не городу не нужно, и людям не интересно делать бизнес тут.
Я это объясняю менталитетом, который уже веками сложился в России.
Это не украинский менталитет?
Нет, при Украине такого, ну такого это точно не было.
І вже другий рік тут розрита земля, бите каміння та ями. Олексій каже, що зрозумів. Росія не збиралася і не збирається нічого тут будувати та розвивати, окрім військових баз. Те, що півострів потрапив у пастку під назвою «Русский мир», зрозуміла вже більшість кримчан.
И ватники уже это поняли.
Ми їдемо ялтинськими вулицями до магазинчика, поруч з яким Олексій часто бачить машину з українським прапором, таким, як і у нього, під лобовим склом.
Це Ігор, власник магазинчику. Я відразу питаю. Проблем не возникает из-за символики?
Никаких проблем нету, без проблем. Я гражданин Украины, нормально езжу с флагом Украины, у меня документы украинские. Российского аусвайса нет у меня. Крым — это Украина. Был, есть и будет.
Смілива заява, кажу я. Але Ігор переконує, він просто озвучив те, що вже на думці в більшості кримчан. Сколько людей, ну, хотя бы в Ялте и в Крыму, которые хотя бы, ну, не делают так, как вы, но думают так, как вы?
Ну, я думаю, большинство все-таки преобладает людей, то есть разумные люди понимают.
Може, цей український патріот народився у Львові чи Тернополі? Питаю я.
Я родом сам с Донецка. Здесь мы живем 12 лет уже.
У найближчих планах Ігоря підтримати Україну на Євробаченні, голосуючи від імені Росії.
И нарезки сделал с этого, с Джамала на Евровидении. Мы, кстати, можем за Джамалу тоже голосовать. С +7 будем звонить.
До нас під'їжджає Ілона зі своїм чоловіком. Вона приватний підприємець, має двох синів.
У меня Остап и Богдан.
Згадую, як під час «Руської весни» молодих мам Криму годували обіцянками про нове життя у складі Росії.
Илона, ты знаешь, что декрет в России 4,5 года, а если купить справку у педиатра, то будешь сидеть до 9. Сидишь вот так вот и думаешь, где вы берете вообще эту информацию?
То есть трое детей и трудовой стаж на всю жизнь.
Ну вот, ну где? 9 лет в декрете, если в России 1,5 года вместо украинских 3.
Ілона везе мене Ялтинською дорогою, що веде до будиночка Чехова.
В апреле или в мае 2014 года она обвалилась.
Ось він, зсув дворічної давнини. Хтось із кримчан припустив, хто став причиною цього стихійного лиха.
Видите, Обама говно.
Но Обама не сам это сделал, ему помогал Эрдоган.
Кто помогал?
Эрдоган.
Эрдоган, президент.
Обама сам бы здесь не справился.
Справа в тому, що на цій дорозі за кілометр звідси стався інший зсув. І тоді українська влада відремонтувала дорогу і навіть побудувала тут міст. Ось він.
Там было закрыто, там Украина сделала, а здесь Россия сделать не может. Вот и все величие.
Із двома відважними кримськими татарками я поспілкувався в іншому кримському місті. Вони доповнили картину великого руського міра, яку за 2 роки намалювали на півострові росіяни. Айшен колись потрапила на зустріч із пітерським професором, який у своїй особі привіз на півострів цивілізацію для відсталих кримчан.
После Того, как они проанализировали там украинское образование, они пришли к выводу, и она как бы это не скрывая сказала, что да, действительно, вы лет на 10 впереди нас. То есть 12-бальная система намного лучше. Они хотят отказаться от пятибалльной, ну, по крайней мере, вот этот университет Санкт-Петербургский, но им не разрешают.
Розповідь Аніфе лише доповнює картину. Вона чула, як медичний фахівець із Росії ділився з місцевими досвідом спільних пологів. Казав, зараз їх запроваджують по всій Росії.
Мы были настолько удивлены, потому что у нас, говорит, уже поколения выросли детей, которые были рождены в совместных родах.
А коли шефи з Алтайського краю почули, що в одному з районів Криму не газифіковано ще 20% району, то відверто зізналися.
Вы не представляете, у нас, говорит, только порядка 20% газифицированных населенных пунктов. То есть вы тут живете еще ого-го. И вот мы тогда подумали, что, наверное, не дай бог нам стать российской глубинкой.
Я запитував усіх героїв сюжету, а скільки кримчан зараз, через 2 роки після російської весни, симпатизують Україні? Какой процент людей, сочувствующих Украине?
Процентов 70.
Ну, я думаю, процентов 60-70.
А що ж буде далі? Питаю я цю мешканку Криму.
Дальше будет хуже, мы будем мучиться, если так коротко, будем выживать, нас будет все меньше, но в итоге мы вернемся в Украину. Лет 6-8 мой прогноз.